Вітання всім, хто з нами. Ви на каналі Crypto Invader. Дякую, що дивитесь це відео, і буду безмежно вдячний вашим вподобайкам. Підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Після того, як notcoin роздав своїм користувачам мільйони доларів за те, що вони просто тапали по екранах своїх девайсів та успішно вийшов на ринок топових криптобірж, в Telegram з'явилася велика кількість схожих за механікою проєктів, які прагнуть повторити його успіх. В цьому відео я розкажу вам про десять найкращих та найперспективніших клікерів та телеграм-ботів, які точно зможуть порадувати нас грошовими винагородами. Перший та найхайповіший проект – це, звісно ж, hamsterkombat. В цьому клікері вам потрібно грати за директора криптобіржі та прокачувати власну майнинг-ферму. Тапайте на пін хом'яка, виконуйте завдання та, головне, підвищуйте рівень карток, це дасть вам більше профіту за годину. А щоб відкрити найприбутковіші картки, запрошуйте у гру своїх друзів. Саме від вашого положення в лідерборді та від рівня буде залежати майбутній дроп. На другому місці гра для любителів котиків – Catizen. Збирайте монетки Fish та Kitty та купляйте за них котиків та додаткові бусти, які будуть підіймати вас в топи лідерборду. Також скоро знову буде доступний майнинг токена Кеті, який буде напряму впливати на вашу винагороду. Виконуйте завдання від партнерів та отримуйте за це срібні монетки Fish. Минулого разу за допомогою цих монет ви могли отримувати токени Кеті. Проект має багато топових партнерів та бірж, а також мільйони користувачів по всьому світу, тому дуже скоро очікуємо на дроп та лістинг. Третє місце нашого рейтингу займає майбутня торгова платформа та дуже перспективний проект Blum. Тут вам не потрібно нічого тапати, а просто періодично заходити в бот та забирати пойнти. Можна також виконувати завдання та запрошувати друзів, щоб примножити свій баланс. А для тих, хто любить ігри на швидкість, є міні-гра Drop Game, де вам потрібно до кінця відліку таймера зловити якнайбільше зелених зірочок, які конвертуються в пойнти. Головними розробниками проекту є колишні топ-менеджери криптобіржі Binance, тому дроп та лістинг має бути скоро та потішить користувачів щедрими винагородами, тому обов'язково доєднуйтесь. Наступним в нашому топі є клікер від екосистеми Solana – TapSwap. Це схожа на notcoin за своєю механікою гра, де вам потрібно тапати монетку і накопичувати пойнти. Виконуйте завдання, запрошуйте друзів та досягніть легендарної ліги, щоб отримати більшу винагороду. В офіційному Twitter ком'юніті розробники анонсували TapSpool, який пройде тридцятого травня, і ви зможете обміняти свої важко зароблені монетки на токени проекту. А хто ще не грає, у вас все ще є час заробити собі монети на баланс. Далі в нашому списку йде нова казуальна гра з глибоким опрацьованим світом – Empires Battle. Пориньте в гру з простим, але захоплюючим геймплеєм, елементами ер пе ге, пі ві пі-системою, битвами з босами, клановими війнами, можливістю отримувати унікальні ен еф ті та заробляйте токени. У грі реалізовано два види токенів різних типів і призначень.
Флур можна вільно купити або продати на криптобіржі, відправити до стейкінгу, а також використовувати для швидкого зростання в ігровому світі. А Dust – другий токен проекту, який є еквівалентом ігрового золота. Empires Battle – це не просто клікер, а добре пропрацьована гра з різними механізмами. Проект новий та дуже перспективний, тому раджу залітати в гру вже зараз. Особливе місце в нашому топі займає гра-клікер від української біржі WhiteBit з майбутнім лістингом Poket Rocket Game. Це міні-гра від WhiteChain, в якій можна змагатися за Crystal Rocks, покращувати свій космічний корабель, приєднуватися до альянсів і знищувати астероїди. Ваша мета – піднятися в таблиці лідерів та отримати винагороди. Дуже круто, коли українські розробники намагаються слідкувати за трендами і створюють свої кльові продукти. Тому підтримайте своїх розробників та приєднуйтесь до гри вже зараз. Ще одна гра на екосистемі Ton – це QuackQuack Game. Це проста неактивна гра, в якій потрібно вирощувати качок і зібрати якомога більше яєць. Пізніше яйця можна обміняти на токени проекту. Нещодавно в гру додали місії, де ви можете отримати додаткові токени Pepets. За сто п'ятдесят таких монет ви зможете купити автобот, який за вас буде збирати яйця, а також додаткові гнізда. Хто ще не грає, рекомендую доєднуватись прямо зараз. Гра на екосистемі Ton, тому не варто таке скіпати. Далі я розкажу вам про гру, яка дає надію на гарний дроп та майбутній лістинг. Це Dotcoin. На мою думку, максимально недооцінений і перспективний проект екосистеми Ton, який дуже стрімко розвивається. В грі вже три мільйона користувачів, а в офіційному телеграм-каналі Dotcoin майже один мільйон підписників, плюс щодня випадковим гравцям роздають монети Ton і Gram безкоштовно. Механіка гри не відрізняється від інших клікерів, але партнерство з Catizen додає балів проекту. Наступна гра нашого рейтингу – це цікава альтернатива notcoin в ретро-стилі з відсилкою на Pac-Man – YesCoin. Це гра на екосистемі Ton, яка також нещодавно зафрендилась з Catizen. Спочатку в грі потрібно було водити пальцем по екрану та збирати таким чином монетки. Але нещодавно додали буст Mining Pet, який буде за вас це робити. В грі є звична для нас реферальна система та список завдань для отримання додаткових бонусів. Остання в нашому топі, але не менш перспективна і нова гра від біржі Cyber Finance. Це телеграм-бот для майнингу токенів X C F I, які згодом конвертують у реальні токени C F I. Ціна однієї монетки на ринку зараз приблизно двадцять три центи. Щоб розпочати заробляти токени, відкрийте бот та натисніть «Старт». Як тільки яйце буде розбите, ви отримаєте сповіщення, що вже пора забирати свою винагороду. Виконуйте завдання, прокачуйте яйце та молот, щоб заробити додаткові X C F I та інші призи. Так як це гра від криптобіржі, очікуємо лістинг найближчим часом. Посилання на боти цих ігор я залишу в описі під відео. А нові актуальні проекти, на яких можна заробити, ви знайдете на нашому телеграм-каналі Crypto Invader.
Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо у вас є питання стосовно проекту, ми з радістю відповімо на них в коментарях. З вами був проект Crypto Invader. До нових зустрічей, слава Україні!